Hello, hello, hello,
How are you?
Hello, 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 how are you? I'm good.
I'm good.
I'm great.
I'm great.
Wonderful. I'm good.
I'm good.
I'm great.
I'm great.
Wonderful. Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you? How are you today? Sasha, how are you?
I am Sasha.
Good.
Good.
Good. How are you, Zlata?
I am
Good. Good. Great.
Great.
How are you?
Great.
Great. How are you?
I am
No?
good.
Good. How are you?
Great.
Great. How are you?
Wonderful.
Wonderful. Спитайте, як у мене справи.
Wonderful. I fine.
How are you? I am good.
I
I am good. Так, підійдіть до мене всі. Подивіться, з чим це я сьогодні до вас прийшла?
З водою.
З водичкою?
Да.
Знаєте, що ж, на англійській мові водичка буде як?
Water.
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 Water. Подивіться, яка вона посміхнена, гарна, так? Water. Давайте подивимось на водичку. Яка вона?
Прозрачна.
А як ви дізналися, що вона прозора?
Бо видно.
А давайте перевіримо. Перевіримо?
Да.
Так, ми візьмемо. Наприклад, що це?
Ручка. Ручка.
Ручка. І опустимо водичку. Видно ручку?
Да.
Так. Який ми висновок зробимо? Водичка яка?
Прозора.
Прозора. Водичка transparent. Transparent. Таке слово велике, да? Так. А підійдіть до мене всі сюди. Ставайте біля столика. Давайте подивимося, що це в нас тут є на столику.
Водичка.
Так, водичка.
І камінчики, і рушник.
Так, рушничок. А під рушничком що ми робимо? Що це? Фарби, paints, да? Paints. Так, а якого вони кольору?
Жовтий.
Ось цього. Жовтого. What color is it?
Yellow.
Yellow.
Окей. What color is it?
Red. Red.
Red. What color is it?
Green.
Green. What color is it?
Blue. Blue.
Blue.
Blue.
А не pink.
Blue. And pink, да? Окей. А як ви думаєте, якщо ми ці фарби капнемо у водичку, що буде?
Вони стануть кольорова.
Хто?
Водичка.
Водичка?
Да.
Перевіримо?
Да.
Да.
Так.
Я, я жовтий.
Чекайте.
Я, я це візьму. Я це.
Двох беріть.
Я взяла.
Так, а ну. Опускаєте піпеточки.
Піпінчика.
Давай. Опускайте піпеточки в водичку. У водичку. У водичку. Мочіть піпеточку в водичку. Так, кладіть свої піпеточки на тарілочку.
Опа, у нас даже водичка набралась.
Да, кладіть. Так, кладіть.
Жовтенька водичка.
А мене дві якісь.
Так, Варя, what color is it?
У мене така.
Blue. А мене ж така.
Blue. Мія, what color is it?
Дивись, Blue.
Саша, what color is it?
Че...
What color is it? Red.
Червре.
Red. What color, Злата, is it?
Червре. Green.
What color is it?
Green.
Ну, голосно.
Green.
Green. Суламіта, what color is it?
Yellow.
Yellow. Е, Ніколь, what color is it?
Yellow.
Yellow. Так. А в нас ще тут лежать карточки. Я зараз по черзі буду піднімати карточку, а ви називати, що це за колір. Добре?
Mm-hmm.
Готові?
Yes.
What color?
What? Yes. What?
Red.
Red. Red.
Red. Так, кому підходить red? Ось сюди.
Yes.
Так, добре.
Yellow. Yellow.
Yellow. Де yellow?
Yellow.
Так. Так.
Blue. Blue.
Blue. Blue.
Yellow.
Так. And?
Green.
Дівчатка.
Green.
Green. Кому підходить? Так.
Thunder.
Green.
Thunder, gray.
Молодці. Very good.
Yellow.
Так, а тепер підходьте далі.
Yes.
Так. Щось у нас тут сховалося. А ну давайте подумаємо, що тут може бути.
No. Now.
Ми бачили з вами водичку, так?
Да.
Так, а водичка може бути в різних станах. Якщо ми водичку заморозимо, то що вийде?
Лід.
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 А якщо будемо варити чай, то що буде?
Розплавиться.
Ну, закипить, буде гаряче і що з'явиться?
Гаряче буде. Ча.
Дим.
Дим хіба?
Ой, ні.
Ні.
А що?
Пар.
Ось я, поки вас не було, теж скип'ятила водичку. Давайте перевіримо, що ж там утворилось. Що це?
Зеркало.
Так, а що це на дзеркалі таке?
Пар.
Водичка випаровувалась, да? Так. Ось такий пар. Давайте подивимось. Видно пар чи ні?
Ага.
Не видно вже, да?
Тільки воно тепле.
Пар — це steam.
О, бачу.
Steam. Steam.
Стім. Стім.
Steam. А спробуйте, який стаканчик?
Гаряче. Ні.
Який?
Гаряче. Гаряче.
Гарячий. Hot.
Гарячий. Гарячий.
Hot. Hot, да?
Мама. А там водичка?
Давайте скажемо hot.
Там водичка?
Hot.
Кот.
Hot.
Кот.
Гарячий.
Кот.
Hot.
Кот.
Так, а тепер дивимось сюди.
Там водичка.
Що тут таке?
Льод.
А давайте скажемо правильно, що це?
Лід. Лід.
Лід. Це ice. Ice.
Ай.
Ice. Ice. І він який?
Холод.
Холодний. А на англійській як буде холодний?
Холод.
Cold. Cold. А ну спробуйте, холодний він. Чи по черзі. По черзі.
Холодний. Холодний.
Холодний. Так, cold, так?
Да.
Cold.
Холод.
Добре. А давайте з вами скажемо. Такий підсумок підведемо. Steam.
Сім.
Це пар. Який він?
Сім.
Який він?
Сім.
Ну, steam — це пар. А який він?
Просто.
Ну, ми пробували, який?
Просто теплий.
Гарячий. Hot. Hot.
Ой.
Steam is hot, да? And ice. А лід який?
Лід.
Cold, cold, холодний.
Холодний.
Cold. Steam – це що? Пар.
Гарячий.
Hot, да?
Ой.
Hot. А ice який?
Ай.
Cold, cold, cold. Hot. Hot. Все, залишаємо. А скажіть, будь ласка, Соломіта, все. Скажіть, будь ласка, якщо ми цей лід зальємо гарячою водичкою, що трапиться?
Тепла вода.
А чому вона стане теплою?
Тому що холодне це
А, а з льодом що трапиться?
розтане.
Просто перевіримо.
Да.
Так, давайте. У нас багато льоду. Давайте ми сюди ки... Чекайте, ні, давайте я. Я. Все, і будемо дивитися. Що стається з льодом? Ану, дивіться, що з льодом?
Лоста.
Не лягайте на столик, давайте, щоб всім було видно.
Лоста. Розтає.
Так, він тане, дивіться, як швидко тане. Так?
Я хочу.
Так, був лід, а стане що?
Води.
Водичка просто стане, так?
Мамі, я хочу.
Кидай. Все багато кидай.
І я хочу.
Все.
Я теж.
Так, ну водичкою.
Ви відпочили?
Да.
Молодці. Все, починай.
Лайка.
Все, давайте.
Так, подивіться, що ще я вам сьогодні принесла.
Камінчики.
Камінчики, stones. Stone, камінчики, stones.
Тоус. Тоус.
А в стаканчиках що в нас є?
Вода.
Water. Water. What is it?
Вода.
Water. What is it? Stone.
Тоус.
Stone.
Тоус.
Stone. Як ви гадаєте, якщо ми в стаканчик будемо кидати камінчики, що буде? Що станеться?
Ля.
Що робить?
Ля.
Так, добре. Що ще? Не знаєте?
І все. Це місяць утоне.
Потоне, точно? Ну, давайте перевіримо. Дивіться уважно. Беремо stone, кидаємо water. Потонув камінчик? Та, а чому він потонув?
Да. Тому що він тяжелий.
Він важкий, да? Так. А якщо... Давайте порахуємо, скільки камінчиків там? Тільки на англійській.
Один. One.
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 One. А якщо ми візьмемо ще один камінчик? Скільки буде?
Two.
Two. Two.
Two. І знову кинемо в водичку.
Two. Two.
Що сталося?
Two.
Two. Потонув.
Нуль.
Потонув, а з водичкою що сталося?
Раз.
Скільки водички стало?
Більше.
Думаєте, більше?
Менше.
Більше.
Менше.
А Варя каже, що менше. Ну добре.
Менше.
Давайте ще один камінчик візьмемо.
Да.
Скільки буде камінчиків? Рахуємо.
One, two,
One, two,
Two, three.
three.
three. Кидаємо.
Три.
О,
Більше.
Більше.
більше?
Водички більше.
Так, а якщо ми візьмемо ще один камінчик, рахуємо.
One, two,
One, two, three, four,
Three,
three,
four.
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 Кидаємо ще один.
Більше.
А потім вже п'ять.
Ще більше. Ну, давайте ще один кинемо. Який це ми кинемо?
Five.
Ось цей.
Five.
Five. А ну, перевіряємо.
Five.
One,
One, two, three,
Two, three,
four,
four, five.
four, five.
five. Кидаємо.
О, скільки в нас водички вийшло?
Five.
Водички.
Більше.
Більше, цілий стаканчик, да? А було? Пів стаканчика. Добре, а камінчиків скільки? How many?
П'ять. Five.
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 Five. Так, а скажіть, будь ласка, а чому водички стало більше?
Тому що камінчики більше.
Тому що камінчики.
Більше. І вони закривають.
Так, тому що камінчики мають більшу вагу, да? І вони водичку виштовхували із стаканчика, да?
Так. Я хочу. Да.
Тому водичка піднялась вверх і її стало більше.
Більше.
Більше. То how many stones? Скільки камінчиків?
Five.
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 Six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve.
Добре. А в цьому стаканчику скільки камінчиків? How many?
One.
One. Молодці. Молодці. А тепер підійдіть всі до мене. Так, yes. Все. Зараз давайте з вами пригадаємо, що ми запам'ятали на занятті. Пригадаємо?
Да.
Я вам буду показувати картинки, а ви мені називати, що на них зображено.
Eight. Yes.
Добре?
Yes.
Окей?
Yes.
Yes.
Yes. No.
Ice.
I.
Ice. Ice.
I.
Ice.
I.
Лід, лід який? Ice який?
I. Cold.
Cold. Cold.
Cold.
Ice is cold. Так. А це що?
Горячий.
А що це? What is it?
Па. Па.
Steam.
Сім.
Steam. Steam який? Steam.
Горячий.
Hot.
Hot.
Steam is hot.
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 Steam is hot.
Hot.
Так. Так. What color is it?
Um.
What color is it?
Red. Red.
Red. What color is it?
Blue.
Blue. What color is it?
Yellow.
And, and green.
Green.
Так, молодці. А зараз я вам запропоную вибрати собі, чекайте, я не сказала що, вибрати собі якийсь смайлик, сподобалось вам наше заняття чи не сподобалось, і прикріпити ось до нашої чарівної водички.
Смайлик.
Окей?
Окей.
Так.
Я хочу.
Так, по одному.
Дайте мені.
Підходь. Який ти смайлик вибрала? Який? Що він робить? Що він робить? Смайлик що робить?
Тусує. Тусує.
Тусується, посміхається, то сподобалось тобі заняття? Так, пропускай дівчата. Так, Суламіта, що вибрала? Який смайлик вибрала? Ну, що він робить? Посміхається, кажи. Сподобалось заняття? Так. Давай. Ну?
Спить.
Так. Знайшла?
У нього температура.
Так.
Температура.
Що він значить, як ти думаєш? Що це таке?
Гарячий. Гарячий.
Дізналась про що? Гаряче. Про пар, да? Давай, Злата. Чекайте, дівчатка. Ну, дивись. Дивись, де липучечка є. Дивись, липучечка є. Є? О, а Злата була яка? Здивована?
Ось ще.
Да, здивована. Давай, Варя. Так. Варі що сподобалось?
Фарбувати водичку.
Розфарбовувати водичку. Давай, Мія.
Ілі.
Дивись, ось ще залишилось. Бачиш? Так. Так. А Мії що сподобалось чи не сподобалось? Мія. Сподобалось чи ні?
Сподобалось.
Сподо... А що сподобалось?
Що капає дощик.
Що капає дощик. Так, ось таке в нас було сьогодні заняття. Думаю, всім сподобалось, да? Так, а як в нас заняття закінчується? Що ми робимо з вами? Прощаємось.
Прощаємо. Да.
Hands up. Hands up. One, two.
Two. I love you.
I like you. Three, four, five.
Goodbye.
Goodbye.